На засідання антикорупційного комітету прийшли майже всі депутати. Сьогодні мали допитувати міністра палива та енергетики України. Юрій Демчишин цей час був на засіданні Кабміну. Без нього розглядали скандальну закупку африканського вугілля. Першою звітувала Генеральна прокуратура. Виявляється, вугілля неякісне та ще й втридорога.
Контрактна ціна тонни вугілля 86 доларів на умовах поставки в порт Одеса або Іллічівськ. В той же час, коли станом на цей же ж період ціна аналогічного вугілля на умовах поставки в аналогічні порти Західної Європи, Південно-Африканської, не перевищувала 70 доларів. Після заїзду на територію України за ціною 86 доларів в порт, реально до теплоелектростанції вугілля заїжджало за ціною понад 130 доларів.
Колосальна різниця в ціні і жахлива якість обійшлися Україні у 846 мільйонів гривень. Більш точні цифри прокурори обіцяють назвати на суді. Головного підозрюваного або, як говорять на професійному сленгі, вигодоотримувача прокуратура заарештувала. Однак гарні адвокати своє діло зробили.
Заступник директора державного підприємства «Укрінтеренерго» при шляхом укладання неправомірного контракту на придбання вугілля спричинив розтрату. Суд першої інстанції застосував запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з відповідною альтернативним розміром застави. В подальшому за апеляцією сторони захисту запобіжний захід змінений і вказаному службовцю обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Після години запитань-відповідей очевидного висновку нардепи дійшли самі.
Он просто не может назвать фамилии, абсолютно верно, ответственных людей.
Фамилию, кто принимал решение.
И вы уходите от вопроса сегодня, от ответа.
Фамилию вы знаете, не образ, а фамилию.
Послушайте, ну нету продано.
Ну, людина, яка підписала
Так назовите,
Человек, который знает,
контракт, притягується до відповідальності
назовите.
продан.
Все.
Он непосредственно ответственный.
безпосередньо.
Кабинет министров Яценюк, который возглавляет и курирует непосредственно на сегодняшний день Министерство топлива и энергетики.
Так озвучьте.
З міністерства звітувати так ніхто і не прийшов. Справу пообіцяли довести до кінця і покарати винних. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».